З випуском новин від 26 червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Працівники муніципальної варти завжди поруч, аби ви відчували себе в безпеці. За кожним мікрорайоном закріплено інспекторів муніципальної варти, які щоденно здійснюють патрулювання вірної їм ділянки. Зараз знаходимося по вулиці Портовій. Патрулюємо. Все тихо. Вулиця Демократична, добрий вечір. Патрулюємо. На прохання мешканців цієї вулиці робимо огляд. Парки та сквери в день основні місця скупчення громадян. Тому їх огляд за правила з метою охорони правопорядку. Парк миру все тихо, алкогольних напоїв ніхто не вживає. Парк перемоги все спокійно. Патрулюємо, знаходимося у парку Михайлівському. В ході обходу місць відпочинку. Частими знахідками є громадяни в горизонтальному положенні у стані алкогольного сп'яніння. Це громадське місце і знаходитися в ньому в такому стані заборонено. Це місце. Двір загального користування це не ваші приватні володіння, то громадське місце. О, Рахуйте кошти власного гаманця, не спокушайтесь, бо вони підуть на смітник. в мусорку. Культура поведінки в громадських місцях повинна завжди бути в пріоритеті під час відпочинку. Не смітити, не лаятися, не заважати іншим, не порушувати особистий простір відпочиваючих поряд. І, звісно, жодного алкоголю. І от культурно відпочиваєте, чому туди не посидіти. Громадські зупинки також не місця для відпочинку зі спиртним. Покинути алкоголь. Любов до країни до рідного міста починається з законослухняності, з вимог до самого себе. Вам попередження перше і останнє, і бутилочку. Будь ласка, в мусорний ящик на все добре. Бережіть себе і побережіть інших, які бачать ваші протиправні дії. Не будьте для них негативним прикладом для наслідування. Давайте нам подумаємо. І однієї хвилини вистачить, аби ви пішли не в тому напрямку, так як цей молодик, на якого батько залишив авто з ключами. І хлопчина з важкою хворобою дитинство без водійського посвідчення вирішив покататися двором. І тут невідомо, що могло б статися, якби патруль муніципальної варти не був в цей момент. Поруч ми бачили вашу ситуацію. Ви сиділи за рулем, їздили вперед назад непонятные ваши действия. Ситуацию разъяснили батькові. А вы ребенку даете ключи, тем более еще и без прав и в таком состоянии. Как часто? Да никак он просто он ждет меня. Ждет, так он тут рассекает Лесячно. во дворе. Я що сказав. Шановні батьки, тут треба нагадати саме вам, що ви і тільки ви несете відповідальність за ваших неповнолітніх дітей. Пам'ятайте інше, що життя та здоров'я кожної людини повинні бути недоторканими. Не нехтуйте цим. За вас турбуються інші, а ви. В відносині вас насилля якое-то проводилось. Абсолютно. Чинено по відношенню до вас насилля повинно бути покарано буквою закону, а не вашими ж кулаками. Винного затримано і передано поліції. І його обличчя вже неодноразово було в кадрах випусків новин Ситуаційного центру. Я нікого не збивав. Поліція їдє. все знаходимося на місці. На місці знаходимося. Не бив, а руки стисані і в крові ще той факт. Постраждалому медиками бригади швидкої надано допомогу. А так, мабуть, би виглядали кадри казки Лисичка, сестричка і сірий вовк наближення до реального життя. Битий небитого везе, нашкодили і навтюки. Та й так не вдало. В темряві таке видовище і налякати може. Що ж ви таке вживаєте? Непритомний під дією алкоголю лежить посеред дороги, і знову виклик швидкої. І вкотре отримані навички під час тренінгів прийшлися в нагоді. Так місто білості з 127. медики. Прибули постраждалого. Передали як того вимагають, протоколи дії першої до медичної допомоги. Пала розбив голову, лікується. Разом з небайдужими перехожими допомогли медикам завантажити до карети швидкої допомоги. Тому розуміючи, наскільки важливо володіти такими навичками першої домедичної допомоги, інспектори муніципальної варти продовжують вчитися та переймати досвід у волонтерів Червоного Христа навіть в укритті, бо не знаєш, де коли та за яких умов це знадобиться. Не припиняємо робити наше місто комфортним для усіх учасників дорожнього руху, тому робота з порушниками ведеться на рівні. Не прислухалися до правил. Отримайте попередження зараз. Будемо виписувати попередження на порушників правил зупинки та стоянки. На базі муніципальної варти створено єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху. Безпосередньо на місці вчинення проступку інспектори муніципальної варти виносять попередження. І таких вже майже 4200. У разі повторного вчинення правопорушення виноситься постанова про надкладання штрафу. Не випробовуйте долю, червоне світло і дідусь рухається на велосипеді. Як результат, ДТП по вулиці Портова через власну неуважність велосипедист в лікарні водій авто дає пояснення поліції. Ці, тому якщо ви учасник дорожнього руху, завжди дбайте не тільки про власну безпеку, а й безпеку інших. А так буває, коли ви повністю нехтуєте правилами дорожнього руху, ще й добряче на підпитку. І стовп тут зовсім не до чого. Я біну вас у вас стовп поставлю. Да, мабуть, я його стала. Чому з багато хто вирішив, що залишати власне негабаритне сміття, будівельний матеріал, поламані меблі, можна поруч з контейнерними майданчиками, не сплачуючи на рахунок комунального підприємства жодної копійки. Це не габарит, не побутове сміття, а така послуга окремо оплачується. Так это ж ну, не кидається рядом, так е така, не розрішається вам прибрати біля себе, аби не смітити сусідам. Ну це зовсім не по-господарськи. З такими порушниками кодексу чистоти міста будемо боротися виключно адмінпротоколами. Дякуємо небайдужим громадянам за повідомлення. Вони один раз привезли мусор, потом вторий раз привезли мусор. і там ще мусор Працівники муніципальної варти продовжать свою роботу в даному напрямку, аби ті, хто має намір обійти закон, понесли відповідальність. Нагадуємо, що торгівля продуктами тваринництва на стихійних ринках заборонена. Молочка, місні товари не повинні продаватися з землі. Чия бринзочка Моя. прибираємо. Д -д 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 -продаю Ні, не прибираємо. Ви ж прекрасно знали, да? Що ну можна, Будьте так добри. Ой, все, я закрила. Знаєте і порушуєте. Попереджаємо вкотре. А для злісних порушників востаннє. У вас сугуба смородина, продаємо смородину. Увіжу бринзу, буде зовсім по другому. Пишемо адмінпротокол. Продаж товарів сумнівної якості ще й не в встановлених місцях без відповідних документів також не дозволяється, і даним суб'єктам працівниками муніципальної варти про це наголошувалися неодноразово. Та компроміс знайдено. Ви сьогодні йдете в дьюгурсовіт вирішуєте вопрос. Я так правильно понимаю, За замісна. Ми бачимо і реагуємо на прохання про допомогу. Автівка зачинена, ключі всередині. Що робити? Думки перехожих різняться, вирішено діяти самотужки спільними усіллями відкрили, слава богу, машину. Хизяїну. Якщо вам необхідна допомога або ви знаєте тих, хто її потребує, зверніться до працівника муніципальної варти чи зателефонуйте 068 861 вісімсот Побудувавши стосунки з громадою на умовах довіри та взаємодопомоги, працівники муніципальної варти користуються вже заслуженим авторитетом. До нас звертаються, бо впевнені допомога прийде, навіть коли йдеться про пошук чотирилапого товариша, гарненького песика на прізвисько бой, якого нечесні громадяни приютили в себе, подумавши, що той не має господарів. Ваша собака. що, не видно? Радощем і господаря і улюбленця не було меж. що ви так оперативно пертісна свободя. Сібадровадцять 24 на 7 Муніципальна варта працює для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.